Так, дивіться. Значить, перш ніж ставити поршень, так, нас цікавлять така річ, як втулки. Це вже я трошки міряв. Нас цікавлять втулки оці. Як там їх, мотильові, кажуть, що вроді як не корінні, да? На деяких сайтах, де продають, пишуть мотильові. Значить, дивіться, корінні, але вони ніби як мотильові, так? Метеликові. Втулочки. Втулочки мають відповідно свої зубчики. Тут не треба гадати, куди їх вставляти. От, і значить ми маємо кришку шатуна. Так, сюди вставляється відповідне гніздо втулка. От. Так, і в основну частину шатуна. Приміряємо втулочки 0,5 мм, це інша, це тема по товщині. Наскільки у нас сточена шийка колінвала, це треба буде, звісно, приміряти. Може бути, що вони будуть загрубі, а може бути, що і затонкі будуть, і буде люфт. Якщо загрубі, прийдеться чуть-чуть не докручувати до кінця, або може сюди вставити тоненьку якусь прокладочку. Але якщо ми тако з'єднуємо, бачимо, що чуть-чуть це не доходить. Значить, що? В принципі, втулка стає досить, але кінчик десь на кусочок міліметра виглядає. Просто, значить, цю втулочку зараз знімемо і ледь-ледь тих там 0,3-0,5 мм обточимо. Просто можна на точило таку збоку приточити. І все, зняти. Тому що тут і тут. Якщо в цьому кінцю, де зазубрина, тут краще ж не будемо знімати. Якщо тут вирівнюємо, то трошечки виглядає звідси. Ну, все різне. Від одних фірм до других не підходить. От, зараз обточиться, вже до цього питання вертатись не буду. Тепер стосовно кілець. Як я не мучився, але кільце, значить, маслозйомне, оте, що я купив 0,70 плюс 0,25, воно в цей поршень ніяк не стало. Пружина в ньому якась дуже груба порівняно з іншими кільцями. Як я його не стискав, як я його не зводив так, і воно все одно не стає так, щоб його можна було вставити. Неможливо зжати, занадто виступає. Ну, довелося взяти старе кільце, так, вставити. Чому це? Це не значить, що проблема якась там в самому кільці. Ні, може поршень, може в цьому поршню менша виямка порівняно з тим поршнем, на який його розрахували. А може і кільце зашироке, пружина загруба, ну, не вгадаєш. Хотілося б, щоб був більший запас, але ну не пролазить ніяк. Як я не жимав. Ці кільця, бачите, вони плюс 0,25, але вони мають отакі кінчики. Навіть якщо ти їх зіжмеш геть до кінця, так, Вони мають запас за рахунок ось таких кінцевих зазублин. Щоб вони були прямі, от те, що ці прямі кінці могли б не дати стиснутися для входу. Отже, всі кільця, які я пробую, вони стискаються нормально, повинні влізти. Масло зйомне взяв старе. Це значить, що може трошки буде більший масложар. Але побачимо. В принципі, є плани поміняти пізніше і гільзу. Я не спішу все міняти в мотоблоці, мені дехто каже, давайте швидко там зразу все замініть, так? Ну, дехто каже, взагалі мотор замініть, чи цілий мотоблок. Ну, це вже перебор. От, але каже, замініть все, зразу все, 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 і те, і те, і те. Так, але у нас і буде нагода зняти додаткове відео, як заміняти те, як заміняти те. Якщо зняти відео, як замінити все, то це відео буде тягнутися години півтори. Так, хто його буде дивитися і шукати те, що комусь треба, там суто, наприклад, поршень, суто кільце, йому потім все те відео листати, шукати. Ну так, все, багато говорю. Значить, чуть обточу зараз ці, от, і будемо вставляти. Так, і показую пристрій для вставляння. Просто смужка бляхи, така, яку вистачає на всі, значить, цих кільця. В ідеалі треба взяти якусь грубшу бляху, так? 1, 1,2. Ну от що є, то є. Взяв тонку. От. І воно стягується. Перевіряємо, наскільки рівно вона відрізана, бо може здаватися, що рівно, а коли починаєш накручувати, виявляється, що тут якісь кільця вилазять, так? Кусочок кільця. Тому вони максимально має облягати. Максимально, максимально. Самий вхід в гільзу завжди пролазиться важче, тому що там десь 2 см гільзи не сточеної. Якщо нова гільза, то без різниці. А якщо гільза БУ, так, то там всередині кільцями вона вже вишурувана, вона вже ширша. От, а вхід все одно остається, бо поршень чуть-чуть до входу не достає, і вхід самий-самий вузький. Тому задача проблемна. Можна і пробувати і пальцями стискати кожне кільце, але завжди це проблема. Можна і пальцями, можна і по чуть-чуть. От. Але завжди не вистачає третьої руки, тому що ти двома руками зіжмеш, а третьої руки нема, щоб забити. Треба когось просити. От. Ну, коротше, є ось такі методи, їх і використаємо. Значить, ставимо наші кільця, так як я говорив, так, щоб вони максимально ці гнізда розходились. Постараємось в момент засування, щоб вони нам знову не роз'їхались. От, і будемо вставляти. Переходимо до мотоблока. Так, будемо вставляти. Значить, прокручуємо маховик так, щоб там колінвал відійшов подальше, щоб він нам там не вперся, не помішав. Тут дивимося, дирочка, так, маслозабор має бути догори. От. Вкладиш вставлений на На шатун. Так. І вставляємо спочатку шатун. Тут все просто. Так, змазав гільзу, початок гільзу пару сантиметрів змазав туди. От. А от тепер треба використати цю штучку і беремо щось таке з м'якою головкою, а не залізяку, так, щоб подзабивати поршень туди. Так, надягаємо нашу цю, трошечки висовуємо. Дивимося, чи кольця, щоб за нею не поперекручувались кольця вслід за цією бляхою. От. Ну що, надягаємо, там пальцем можна перше кільце. Добре, стягнемо його, чуть-чуть можна і пальчиком поджати. І... Ага, вилізло колечко. Це мінус.
Так, дивіться, як я казав, ця бляха затонка. І її, щоб стягнути кільце, доводиться стягувати так, з такою силою її стягувати доводиться. Треба, щоб жорстче було. Що вона зажимає і кільце, і поршня так, що його не можна проштовхнути. От. І все одно десь в якомусь місці не дожме. Тому другий сільський спосіб. Значить, беремо кільце. З одної сторони определяємо, чомусь завжди поршень з одної сторони чуть більш залазить, з другої чуть менш. Тобто методом тика визначаємо, я вже визначив, з цієї сторони залазить якось швидше. Значить, стискаємо кільце з цієї сторони, те, яке має влізти, і чуть-чуть його підзаганяємо туди, так. І от воно вже ніби як впирається. От. Тоді беремо викрутку, з другої сторони це кільце дожимаємо, не відпускаючи поршня, щоб назад не вискочило те, що вже влізло. З другої сторони дожимаємо його і підпихаємо далі. І от воно. Ні, чуть-чуть. Джон Міліметрон. Чуть-чуть-чуть-чуть. Це ж кільце з запасом. Викруточкою помагає. О! Пішло. Наступне кільце. Знову запихаємо його з одної сторони. Ну, стараємося так заштовхнути, щоб з половина кільця залізла, так? Не тільки якийсь там самий кінчик кільця. З половинка кільця. Те кільце так увійшло, що аж далі не хоче йти. Ну, воно все-таки з запасом. Так. Чуть-чуть можна покрутити, щоб зайшло далі. Ага. Впиралося всередині. Доводиться повторяти, щоб не впиралося. Так, повторяємо процес. Чуть-чуть забиваємо з одної сторони. А, ні, не забив.
О! Заскочило. Не відпускаючи з другої сторони. Затискаємо кільце. Ви тут не бачите, але процедура, думаю, зрозуміла. З другої сторони максимально його запихаємо. Опа! Зайшов поршень. Тобто, бачите, так? Запихнули звідси, без всяких спеціальних зйомників. Дивимося, щоб кінчик зайшов. Оп! Ставили. Моя спецзабивачка вже впала. Так, з тієї сторони вставили. З цієї сторони допихаємо його. Пихаємо гарненько. О, навіть чуть-чуть треба назад, бо аж так вставив, що вже й це не влізе. Ця половинка вже не влазить. Трошечки виходить назад. А, вискочило, нічого. Підправили. О! Тепер втикаємо цю частинку. Втикаємо, воно у нас плюс 0,25, тому це не просто. Але а ну. Чуть-чуть ще тут. Опа! Отак от методом поступового затика. Так. Йдемо звідти. Нижня половинка. Нижня, скажімо так, ліва частинка. Чуть-чуть подзабилась, головне, щоб кінчик війшов. Я так розвернув, щоб чуть-чуть вам було видніше.
О! Yes. Вот вона. Вот вона без спецпристроїв. Трохи більш заморочно. Але, як бачите, немає нічого прям унікального, щоб не можна було з допомогою викрутки якої-небудь ручки загнати поршень. Нема нічого унікального. Так, тепер йдемо з цієї сторони. Так. Крутим, значить, наш маховик разом з притисканням поршня з другої сторони. Упс. Упс. Краще піду з другої сторони, бо зараз нам там втулочка вилетить. От. Нажимаємо поршень, щоб не випала втулочка. Вот. Вивели це все в одне положення нужне. Втулочку підправляємо до заподлицо, да? Я її чуть сточив, так як я показував. Беремо кришку шатуна, так, вставляємо сюди другу частинку прокладочки, так, вкладиша, так, не втулка, а вкладиш. Вот. І це діло все скручується. Зараз задача спробувати, чи його зведе. Не сходиться. Тут, значить, 0,5 для нього забагато. Ну, що робити? Що робити, коли поки що нема можливості? Чекати ще кілька днів, поки воно прийде з інтернету. Ті 0,25. Можна спробувати без вкладки звести. Але це буде швидше всього їздити люфт.
Доведеться вгратись, взяти стару вкладочку, вона тут з'їджена десь до, де, не знаю, до скількох нулів. Вона тут добряче з'їджена. Стара, вона тут, правда, в нас з... Да. Геть печально. Значить, я це діло мушу вже поставити, зробити. От. Через кілька днів поміняю. От, тому що поки воно прийде з інтернету, я задовбуся. У мене купа роботи, яку мені треба робити. От, тому вставляю стару вкладочку, зараз її зніму. Отут зайве. От, вставляю, скручуємо так, як є. Значить, вставив я стару. Вставив я стару прокладку. От. Дивимося, як вона має бути. Значить, щоб таких ексцесів менш було, так, або взагалі не було. Добре, коли шатун ще до того, як його надягли на поршень, так, просто надягти шатун з нужними втулками, так, і їх приміряти. І тоді заказати ті, що треба. А то вийшло, що надягнув, а тут опс, і починається танці з бубном. А вже назад виймати поршня не хочеться. Можна, звичайно, так от крутити, що ту втулку виковирити звідси. Якщо і впаде в картер, то виймеш потім рукою з картера. Ну, можна так, не виймаючи поршня. Ну, але морока, і саме головне, що втулок то цих нема. Поки я замовляв поршня, так, ну так вийшло. Я замовив спершу поршень, тоді додаткові кільця, тоді втулки. Ну, не буду замовляти два комплекти втулок. Ну, замовив одні наугад. А ні, я думав, що більш з'їджена ця шийка колінвалу. Ну, звичайно, її треба буде ще проточити, чути, що вона тут нерівна. От, але ну, по діаметру ще не настільки її з'їло, от, щоб треба було вже 0,5 ставити. Так. Пробуємо. Пробуємо. Як правило, отут виямка і ця верхня виямка. Вони не отак надягаються назустріч, так, а надягаються навпроти одна одної. Так, значить, надягли ми кришка шатуна. Так, беремо наші болти, наносимо на них трошки фіксатора різьби. Фіксатора різьби наносимо, щоб потім не збирати ті болти в картер, як у мене вийшло, так і не розлітало, щоб нам із-за цього все. Так, ставимо. Ну тут 50 на 50, як воно стане. Може вийде, що буде болтанка, може вийде, що буде пережато. І буде аж скрипіти все. Чи те, чи те погано, але ну як тимчасове рішення поставимо. Так, другий болт. Опс. Фіксатор.
Питання, чи воно не буде отако болтатися. І за того, що ця втулка затонка стара. От. Та загруба. Ну, симетрія трохи порушена, звичайно, тому що одна одного товщини, друга другої. Не втулка, а вкладиш. От. Але хоч чи воно взагалі болтатись не буде, навіть якщо тимчасове рішення, і чи не буде скрипіти. Так. Так, ну воно ще добре не промазалося, так, маслом з картера, але явно скрипу нема. Кручу, по інерції йде. Ну, значить, не пережато, по крайній мірі. Добре, встановлений поршень, значить, зараз надягаємо кришку. У мене тут ще є прокладка до стартера. Ну, мабуть, стартера я не буду чіпляти, тому що це тимчасове рішення. Я потім поставлю дві 0,25 втулки нормальних. Ну, а з часом то ще буде операція по розбору і по проточці колінвала. Це вже пізніше. Зараз у нас задача завести, бо вже все горить, всі роботи. От, значить, зараз закручу так, як було. От, і що треба зробити тепер з тої сторони? Тут, в принципі, багато розказувати не треба. Надягаємо кришку головки блока циліндрів, вставляємо клапани, прокладку, все-все як було. От, якщо клапани будуть стукати, коли зберемо, тоді доведеться вийняти ще додаткові, висверлити форкамери. Це вже я окремо розказував, як це робиться, я це на старому поршні робив. От далі. Само собою, обов'язково відрегулювати клапани, тому що при будь-яких змінах, замінах прокладки клапани треба перерегульовувати. От, виставляти зазори. Ну і все під'єднати як є, прокачати паливо, щоб почало капати, тоді скручуємо, заливаємо потрібні рідини і заводимо. Побачимо, як воно заведеться нам з новим поршнем, який буде масложор, надіюсь, не сильний. От. Ну, але побачимо. Побачимо. Гільза трошки з'їджена. Ну, само собою, що вона трошки з'їджена. От. Але ніби не настільки критично. Десь на 0,25 вона і з'їджена тільки.
Ладненько, отакі от способи заміни, встановки, нюанси. Наскільки я розібрався для себе, я повторюсь, я не моторист, не мотоблочник, я лікар, так? Але з часом розбираєшся, починаєш робити то те, те, то те і ділюся тим, чим вмію. Якщо хочете прям якогось профі, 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 то це не до мене, шукайте інші канали. Але отакі прості сільські методи, так як можна встановити, не маючи якихось навіть спеціальних тих пристроїв, так, типу оцих от саморобних з бляхи, от воно не може не підійти, от. Може зробитися, якщо з грубшої бляхи, може не вийти, можна й без того. Отакі всякі нюанси, чим знаю, тим поділився. Все, надіюсь, пішов на користь. Всього найкращого, з вами був Леонід Котвицький.